Мені сьогодні зранку Сніг плюс мороз, і на вулиці Велика Бердичівська з'являється пункт обігріву для безхатченків. Посадовці наголошують, намет розрахований на 50 осіб.
Конечно, ни двух, ни трех палаток этих, ну, пунктов обогрева хватать не будет. Мы просто должны, ну, определиться, что такое пункт обогрева. Пункт обогрева – это просто то место, где человек приходит, он может получить там стаканчик горячего чая, 2-3 часа посидеть, переждать, то есть, ну, чуть-чуть там согреться и пойти себе дальше по своим делам.
Насправді ж, коли ми завітали до намету, там було близько 10 безхатченків, які там не лише гріються та харчуються, а і ночують. І в кожного своя історія.
Мене як батя як 91 год як вигнав, що вони тут так живуть. Я де хоч повиживав. І в підвалах, і в чердаках, і машинами їздив, і теж жив в машині.
У Андрія є документи, і час від часу йому вдається знайти роботу. Але у більшості людей ні паспорта, ні рідних немає. Тому піднятись із дна без сторонньої допомоги майже нереально. Але поки що таку допомогу можуть отримати не всі.
Бездомным собакам и кошкам больше уделяем внимания, чем людям. Вот парадокс. Городской бюджет выделяет финансы на покупку приюта для бездомных ну, собак, а для людей палатка.
Відновити документи, отримати юридичну або медичну допомогу безхатченки зможуть у центрі реінтеграції, який планують відкрити у місті.
Перший крок зроблено, тому що підготовлений уже на сьогодні. Ось у нас є проект рішення про створення сектору обліку бездомних громадян, який буде функціонувати у нас при нашому територіальному центрі.
А поки такий центр відкривають, безхатченки радіють тому, що сьогодні мають гарячий обід, намет та тепла буржуйка. Зараз на вулиці близько мінус 16, але в наметі десь градусів 10 тепла. Але й цього вистачає для того, щоб нагріти руки і ноги.